Привіт, малята! Сьогодні до нашого мультипульті залу завітала моя подружка Лапуся. Вона дуже талановита співачка. Ля-мур-мур-мур, ля-ля-ля, лапусь, пусь, пусь. Ось послухайте її співаночку.
Мур-мур-мур, няв-няв-няв, я киця Пуся, пухнаста лапуся. На м'якеньких лапках я ходжу, хвостик свій я розпушу, лагідною ходою бігаю за тобою. Якщо я піду гуляти, ти будеш сумувати, а я повернуся, киця лапуся. Мур-мур-мур, лапусь, пусь, пусь, лагідна пуся, киця лапуся. Ранком умиваюся, завжди чепурюся, бо я дуже чистенька киця пуся, пухнаста лапуся. Няв-няв-няв, мур-мур-мур, мур-мур-мур. У кошику клубочком я згорнуся і солодко буду спати, я киця пухнаста пуся, красуня лапуся. На м'якеньких лапках я ходжу, хвостик свій я розпушу, лагідною ходою бігаю за тобою. Якщо я піду гуляти, ти будеш сумувати, а я повернуся, киця лапуся. Мур-мур-мур, лапусь, пусь, пусь, лагідна пуся, киця лапуся. Ранком умиваюся, завжди чепурюся, бо я дуже чистенька киця пуся, пухнаста лапуся. Няв-няв-няв, мур-мур-мур, мур-мур-мур. У кошику клубочком я згорнуся і солодко буду спати, я киця пухнаста пуся, красуня лапуся.